В Тобі я покладаю безмежне довір'я, по Твоєму безконечному милосердю надіюся прощення гріхів. Віддаю в Твої руки всі мої журби, а перед цим справу мого вічного спасіння. Обіцяю Тебе любити і Тебе почитати аж до останніх хвиль життя. Обіцяю розширювати по силах почитання Твого найсвятішого серця. Розпоряджайся мною, мій Ісусе, згідно свого вподобання. Не хочу іншої нагороди, окрім Твоєї найбільшої слави і Твоєї пресвятої любові. Дай мені ту ласку, щоб я замешкав в Твоєму божественному серці тут, хочу перебувати по всі дні мого життя, тут хочу жити до останнього мого подиху. І Ти, Христе, прийми в моє серце місце перебування, місце відпочинку. Щоб і колись я міг Тебе хвалити, любити і посідати на цілу вічність там в небі, де буду навіки величати безконечне милосердя Твого найсвятішого серця.